Підійшло вже моє тісто. Гляньте. Зараз будемо робити смакоту. Порізала ось такі колбаски, взяла варенку і такі копчені колбаски. Не можу сказати, в яку ціну брала все найдешевше. Ось так от. І будемо робити піцу. Ну, пакет, який знайшла. <laughs> Ну, що маємо, то маємо, так що без, без этих, без суждений. Зараз трошечки відкриємо. Все рівно зараз буду робити кульки такі з тіста. Ось таке тісто вийшло. Гарнюсіньке. Гарнюсіньке, пригарнюсіньке. І буде нам смачно. Ось такі кружальчики накрутила. І от буду так по дві піцки пекти. Тут хотіла три вмістити, але убрала, тому що не вмістилося. Ось так. В общем, нашла я выход из ситуации под оці денця, що були в духовці. А, этот, е, ось такий пергамент. А, Кстати, <laughs> Людочка це мені прислала. Я навіть і не знала, що вони отакі этот, порціональні. Тобто я так розкрутила, і воно якраз на оце деко. Тут у мене, ну, на це духовочне. Тут у мене якраз вийшло чотири штучки. Е, Отакі кружальця я ось сюди розмістила. Воно в мене вже підійшло. Я його так чик-чик-чик-чик-чик пальчиками розсета, розровняла. І буде в мене такі піцки. Ну, так, щоб вам, к примеру, ну, почти як моя рука, если кончики моих пальцев отрезать. <laughs> Вот так получается. А ця, ці дві штучки, це вже в моєму духовочному противні. Тут помістилось тільки дві. Чекають свого часу. Зараз духовка накалиться. Не знаю, як в газовій, звісно, воно буде. М, Бо в електродуховці я пекла на самій максимальній температурі, і воно там пеклося десять минут. А тут в газовій не знаю. Зараз подивимося. О, такі малюночки я зробила кетчупом. Чик-чик-чик. Зараз будемо вилажувати ковбаску. Вот так от вилажуємо ковбаску. Чик, чик.
Чик-чик. Перша піца в квартирі. Дома дуже часто пекла. І цей дуже часто, прям от слова совсем. І цей, скажіть мені, я вам скажу, сирочок. Пекла навіть з сирами з пліснявою. Ну, що я вам хочу сказати, так, сири з пліснявою я просто не переносю. А в піці вони просто неймовірно смачні. Ну, от я купувала і білий, і отой зелений. Я навіть не знаю, як вони називаються. От слова совсем. Бо я їх не, не люблю. А так чисто взяла поекспериментувати на піцу. В когось пробувала, мені дуже сподобалося. Ось так розложили сирочок і чуть-чуть майонезика. Чуть-чуть. Можна без майонеза. От слова совсем. Побільше сира і можна без майонеза. Ну, так як у мене немає багато сиру, то ми делаем так. От. Ну и сейчас, собственно говоря, я ці остальні піцки доложу. Ну, короче, в кого есть возможность спечить з сиром тим. Це дуже смачно, реально. Ось і перша піцка. Ось і перші дві піцки. Рум'яні, гарненькі, тоненькі. Тільки дістала, так, щоб ви розуміли. Зараз вона так трошечки, ну, вона м'якенька, все. Зараз вона трошечки відійде і буде ще м'якіше. Вона ще парує. Отак сирочок, бачите, тече. Тоненька. З пальчика. В общем, така піцка в мене вийшла. В духовці ще печеться. А, пекла на газовій. Це, звісно, жесть. Може, у мене така газова духовка. Ну, коротше, не хоче вона пекти, а, тому вімкнула свою. От, і все, шух-шух-шух-шух, процес наладився. <laughs> Так що така от піцка виходить. Вона м'якесенька, гарнесенька і смачнесенька. Ну, коротше, осталося в мене тісто. Поставила його в холодильник, не хватило в мене інгредієнтів. Завтра треба щось, щось придумати, коротше, з нього. Ось. Тому ось такі от справи. Світло вімкнули, взагалі тепер не знаю, яка в нас черга. Повинні були вімкнути пів шостого, а вімкнули, ну, раніше. От. Це, звісно, добре, але тепер м, запуталась, коли його виключать і взагалі коли воно Буде чи не буде. Так що ось так. Така смакотінь получилась. Всім смачного.